Ну ось ми, власне, знаходимось біля цього будинку. Звісно, це не головний вхід у будинок, але ми через нього зайдемо. Диванний ріелтор купив дві квартири, третина відсотка населення Польщі. Квартира в нас сто тринадцять квадратних метрів. Я не знаю, звідки це, мабуть, з Африки. Вони виглядають дуже так міцно, впевнено і масивно. В обох цих приміщеннях на сьогоднішній день можна помитись. один мільйон триста тисяч злотих. Протеїновий коктейль, одна серія серіалу, і я просто лупанув всю пачку. Боже, кожного разу, як в перший раз, щовечора записую повний список справ, сходити в магазин або застілити ліжко. Просто шикарний торт був. Good morning, guys. Точніше, вже не morning, а п'ятнадцята двадцять п'ять у нас на годиннику. Чому я включив камеру? Я хочу сьогодні з вами проїхатись до однієї дуже цікавої нерухомості, показати вам її, зробити такий румтур, скажімо так, вперше на моєму каналі, бо в мене якби вже тридцять відосів на каналі ріелтора, а ще жодної нерухомості я вам не показував, тому сьогодні ми це виправимо. І взагалі я хочу протестити такий формат, щоб я вам більше показував якби те, взагалі, як я живу, те, як проходить мій робочий день, бо праця ріелтора – це трохи нестандартна якби сфера, і тут немає такого, що я там сів за комп о дев'ятій, встав за компа о п'ятій, повиключав нафіг всі телефони, гаджети і відпочиваю. Ні, такого тут немає, тому хочу вас трохи в кухню праці агента з нерухомості окунути. Що нового? Мені нещодавно написав, написала одна людинка в коментарі під відео якраз таки про іпотеку попереднє, щось типу того, що я диванний ріелтор. Так, мене так назвали, тому що е, у нього товариш у Варшаві, котрий працює ріелтором два роки, він вже собі купив, купив дві квартири не в іпотеку. А я, типу, сиджу четвертий рік в нерухомості і знімаю орендоване житло. Ну, не те, щоб мене взагалі якось задівали коменти в будь-якій соцмережі, але тут прям якось хочеться висказатись щодо цього. Дивіться, я не спорю з тим, що ріелтори, агенти з нерухомості можуть заробляти такі гроші, але давайте порахуємо математику просто. Ось дивіться, я думаю, що якась середня, ну навіть не середня, а просто найпростіша квартира у Варшаві. Я, звісно, агентом нерухомості у Варшаві не працював, і я якби точно не знаю, що там відбувається, але ну якась надивленість в мене все ж таки є. І я думаю, що ну дешевше, ніж за п'ятсот тисяч купити там якусь, ну навіть кавалерку, ні, ну кавалерку можна, звісно, купити за п'ятсот тисяч, але квартиру якусь, в котрій, ну, можна жити, а не виживати, скажімо так. Ну, це, не знаю, там тридцять плюс квадратних метрів. Ну, це треба принаймні п'ятсот тисяч заплатити. Злотих, звісно. Так ось, щоб заощадити за два роки мільйон злотих, бо в нас же ж дві квартири, ось так ось, щоб заощадити мільйон злотих, ну, треба, я думаю, на рік мати Ну, приблизно там тисяч шістсот, там двадцять, щось таке. Типу, ну, я думаю, що життя, знову ж таки, не виживання, а, ну, досить таке нормальне, комфортне життя у Варшаві коштує, ну, десь десять тисяч на місяць, я думаю. У Польщі, ось я знаю таку статистику, що за двадцять четвертий рік кількість людей, котрі заробляють більше шістсот тисяч злотих на рік брутто, знову ж таки, брутто – це не нетто, а тут ми кажемо про, про нетто дохід, він складає сто тридцять три тисячі осіб, тобто сто тридцять три тисячі людей заробляють шістсот тисяч в рік, на рік або більше. Це, якщо що, десь третина відсотка населення Польщі. Тобто це навіть не, не три відсотки, це третина відсотка, щоб ви розуміли просто. І, звісно, серед цих людей є агенти з нерухомості, є люди, котрі пов'язані якби з цією сферою, і, думаю, їх досить багато, але чи є там люди, котрі працюють у нерухомості два роки, навіть у Варшаві? Ну, слухайте, я в це не вірю, чесно кажучи. У мене якби є багато знайомих колег з цієї сфери, котрі працюють <laughs> більше двох років, і вони таких грошей не заробляють, а вони якби добрі у своїй справі. Тому, якщо ця людина це дивиться, то або якось підкрути трохи свою довіру до того, що тобі кажуть люди, навіть якщо це твій товариш, або, я не знаю, більш перевіряй якусь інформацію, або ж, якщо це дійсно так, то спитай, як він це зробив, і розкажи нам всім, буде дуже цікаво послухати, як заробляти такі гроші, будучи два роки, в принципі, в будь-якій сфері.
До нього мають доступ тільки люди, котрі тут проживають, власне. Ось. Ну ось ми, власне, знаходимося біля цього будинку. Подивіться, це старий будинок, кам'яниця, але в дві тисячі чотирнадцятому році вона пройшла дуже ґрунтовний ремонт. Зараз цей будинок в дуже гарному стані, зрештою, зараз ви це побачите. Е, у нас тут є також внутрішній двір, ми зараз на нього теж подивимось. Добре, що зараз літо, ми, власне, можемо побачити, як він презентується на зелено. Тут можна проводити час з друзями. І ось ці шарики, покажи, ось ці шарики, вони ввечері світяться. <laughs> Звісно, це не головний вхід у будинок, але ми через нього зайдемо. Звертаю увагу на стелі, котрі дуже цікаво розмальовані в таке, під таке небо. Стелі дуже високі, до речі, три метри сорок сантиметрів. Ну, зрештою, це не дивно, бо це кам'яниця, власне. Ось, власне, двері до нашої квартири. Якщо в мене віддишка, сорян, я дуже швидко біг по сходах, але ми тут, тому запрошую. Квартира в нас сто тринадцять квадратних метрів. Друзі, це дуже велика реальна нерухомість. Вона складається з чотирьох кімнат, одна з котрих була зроблена під другу ванну, але давайте по порядку. Це у нас перша кімната, вона при оренді, коли ця квартира здавалась, вона використовувалась орендарями як кабінет. Також у кожній кімнаті у нас добудована вже самим власником ось така невеличка кімнатка, котра може бути використана так насправді на будь-які потреби, бо подивіться, будь ласка, тут у нас підключена каналізація і також підключені відпливи.
Не знаю, чи ви помітили, але в квартирі дуже тихо. Це, власне, через ось ці вікна, котрі майже не пропускають жодних шумів з вулиці, хоча
Тобто кожна з цих кімнат, вона, в принципі, підходить для того, щоб зробити з неї ванну.
що дозволяє зробити кожну з цих кімнат окремою квартирою, тобто поділити цю гігантську нерухомість сто тринадцять квадратних метрів на принаймні три однокімнатних квартири. І це дуже цікаво, якщо ви розглядаєте це як інвестор. Також звертаю увагу, що, звісно, всі окна у нас поміняні, вони якби розмальовані у дерев'яний стиль, але вони пластикові, вони дву, двослойні, двошибові. Угу.
Свет страшный.
Вулиця ця з трамвайною лінією, але це у нас третій поверх, тому третій поверх кам'яниці, котра досить висока, тому, в принципі, ми знаходимося досить далеко від вулиці на, на великій висоті. Якщо ми відкриємо вікна, то буде вже трохи чути вулицю, але не те, щоб це якось створювало дискомфорт. Навіть якщо комусь буде перешкоджати ось ці звуки з вулиці, не переживайте, бо в квартирі можна встановити стаціонарний кондиціонер, треба отримати згоду в адміністрації, це, це робиться досить просто. Йдемо далі. Також, також звертаю увагу, не знаю, чи це буде зараз видно, але ось там під, під стелею в нас є така цікава підсвітка, вона ввечері взагалі додає дуже класного вайбу. Зараз ми, на жаль, це аж, аж так у всій красі не побачимо. Взагалі в квартирі дуже багато таких античних елементів, як, наприклад, ось ці двері. Вони були придбані, я навіть не знаю де, але це забиток, тобто це такий дуже серйозний антикваріат. Власник десь вицепив ось ці огромні двері і встановив, встановив їх сюди в квартиру. Ви не знайдете такі ніде. Кухню можна вважати окремою, бо кожна з кімнат відділена від неї дверима, вона повністю облаштована. Тут у нас холодильник, посудомийна машина, витяжка, електрична плита, духовка, ну і досить дійсно багато місця до складування різного виду речей. Ця кімната найбільша з окремих кімнат, вона була мастер-спальнею, коли ця квартира була орендована. У неї прям відчувається дуже добре ось цей простір цієї, ну, реально великої нерухомості. Якщо ви зайдете сюди, то побачите, що ось в цій ніші можна помістити, ну, будь-яке ліжко насправді. Більше ніж два метри тут ширина. До речі, я звертаю вашу увагу на ось цих персонажів. Це, я не знаю, звідки... Ой, ой, ой. Я не знаю, звідки це, мабуть, з Африки, але виглядає також дуже цікаво. В квартирі є ще декілька ось таких цікавих елементів, котрих ви знову ж таки мало де зможете знайти. Ну і знову ж таки, ми зараз знаходимося в цій спальні, всі вікна зачинені і дуже комфортно і тихо, якщо ми відкриємо. О, до речі, зараз їде трамвай.
Ну, ви чуєте, все одно немає такого, що прям це дуже сильно перешкоджає. Давайте покажу вам, чим зараз є ось ця добудована кімната в цій спальні. І це у нас гардеробна, досить простора. Тут є два поверхи для складування речей. Є також ось така балочка, щоб щось повісити. Ну і досить багато ось таких шаф, коли, куди можна теж складати речі. Тобто досить поємна ця кімната, але знову ж таки можна е, спокійно, якщо, наприклад, ви купуєте цю квартиру під інвестицію, змінити ось цей гардероб на ванну кімнату і облаштувати тут однокімнатну квартиру. Ось повністю ці, ця кімната разом із гардеробом, вона, по-моєму, двадцять п'ять квадратних метрів. Тобто це, ну, досить нормальна площа для однокімнатної квартири у, ну, Вроцлаві точно. Кімната номер три, це, назвімо його залою. Це теж досить велике, велике, велике просторе приміщення. Тут є комін, він теж дуже класно сюди, як на мою думку, вписується. Він працює, можна ним користатись. Також є великий телевізор, він залишається. І ось ці, ось ці лампочки та ось ця люстра – це більш декоративне світло, тому що подивіться, яким теплим, яким теплим світлом воно, власне, віддає. Ввечері це приміщення дуже вайбове. Тут жили мої знайомі, я в них неоднократно був у гостях і дуже класно це все відчувається. Також звертаю вашу увагу на ось ці два моменти, на ось ці дві батареї. Я, знову ж таки, не знаю, звідки вони. Вони виглядають дуже так міцно, впевнено і масивно. Це, скоріш за все, італійський елемент через те, що у нас ось тут є два слова, котрі видають цю батарею. Кальдо – це, відповідно, кальдо – це гаряче, фредо – це, це холодно. В цілому квартира, я б сказав, вона в хорошому стані. Після того, як орендарі виїхали, тут було, був зроблений косметичний ремонт, окрім цього, окрім цієї кімнати. Також давайте подивимось на балкон, він невеликий тут, але добре, що він є. Це, до речі, я не сказав про розташування, це вулиця Поморська. Це дуже близько від центру, до ринку тут можна дійти за буквально вісім хвилин пішки. Тому якщо комусь залежить на тому, щоб жити в центрі, але при цьому ви не любите ось цієї е, центральної двіжухи і так далі, то це розташування, я б сказав, воно дуже гарно підходить. У нас залишилось два приміщення. Е, в обох цих приміщеннях на сьогоднішній день можна помитись. <laughs> Тому почнемо, почнемо з першої ванної кімнати, котра мала бути спочатку самого ванною кімнатою. Ось вона. Це перша ванна кімната з душовою кабіною, котра і мала бути ванною кімнатою з самого початку. Багато що про неї сказати не можу, вона досить простора, може цього не видно так на відео, але це так. Також у нас тут встановлений газовий котел, це двофункційна піч, вона підігріває воду і опалює квартиру.
Досить розповсюджений девайс у кам'яницях, власне, тому що центрального опалення тут рідко зустріти можна. Ну і зараз, друзі, запрошую вас до мого улюбленого приміщення в цій квартирі. Я спеціально залишив його на десерт, скажімо так. І це у нас е, ось така ванна кімната, котра просто неймовірно вайбова. Тут у нас встановлена огромна ванна. Початково це була ще одна житлова кімната, але вона була перероблена на ось таку ванну. У нас тут реально огромна ванна при вікні. Не переживайте, можна собі закрити жалюзі, ніхто вас не побачить, але ось сам факт того, що ця ванна знаходиться зараз при вікні, він додає якогось нью-йоркського вайбу до цього приміщення. Я не знаю, мені це реально дуже подобається. Також ось тут такі дуже цікаві, дуже цікаві елементи, як, наприклад, душ і крани. Вони дуже класно вписуються в цілому в інтер'єр. Квартири такий трохи лофтовий, я б сказав, інтер'єр з цеглою і так далі. Також дуже багато в нас місця до складування речей. Це все шафи. Далі подивимося, як у нас використана ось ця надбудована кімнатка тут. Це в нас гостьовий туалет, також із душем. Це не душова кабіна, але просто, просто душ в стелі встановлений. Друзі, ще одним дуже важливим плюсом цієї квартири є те, що, не дивлячись на те, що це кам'яниця, можна також придбати два парковочних місця, а точніше цілий гараж на два авто, котрий знаходиться в будинку напроти, буквально сто метрів звідси. Таке дуже нечасто зустрінеш при купівлі кам'яниці, бо зазвичай якихось парковочних місць разом із кам'яницею, з квартирою в кам'яниці не продається. Тут у вас є опція абсолютно окремого приватного гаражу на два, на дві машини, або ж парковки за, двор, за двориком, в котрому ми були на початку нашого огляду. Що по ціні? Квартира коштує один мільйон триста тисяч злотих. Не дешево, я згоден, але за простір, котрий ви отримуєте, я думаю, що ці гроші справедливі. Тим паче, що стан цієї квартири, як на кам'яницю, він дуже добрий. Тут не треба робити ремонт, тут не треба нічого змінювати. Я би, знову ж таки, тільки зробив би косметичний ремонт підлоги. В принципі, все. Якщо зацікавила вас ця пропозиція, я думаю, що, скоріш за все, ця, ця квартира для когось, хто реально любить ось таку атмосферу, такий клімат нестандартний, великі вікна. Ще раз покажи, будь ласка, вікна, бо ми не звернули увагу. Ось це в нас західна сторона. Абсолютно вся квартира є західною експозицією, тому у нас в другій половині дня ця квартира особливо, особливо грає іншими красками. І це дуже прикольно. В принципі, все. Я сподіваюся, що такий формат вам зайшов. Якщо так, то дайте знати, я буду частіше вибиратись кудись у місто, показувати вам цікаві квартири. Так, ну що ж, друзі, good evening. Якщо вас на цьому каналі цікавить тільки нерухомість, то, в принципі, можете виключати. Тут вже її не буде у цьому відео, а більше буде просто процесу, як я готовлю зараз протеїновий коктейль.
І трохи моїх спостережень щодо взагалі харчування і того, як воно там вплинуло останньо позитивно на моє життя. Коротше, переди, передісторія. Я десь місяць тому вирішив, що е, спробую прям плотно сісти на здорове харчування. Не те, щоб я до цього харчувався якось неправильно. Це було, в принципі, ну, нормальне збалансоване харчування, але було моментами таке, що я міг там в півдесятої вечора, мені різко хочеться солодкого, я йду в Бідронку, котра там три хвилини від моєї квартири знаходиться, купляю там пачку якихось солодощів, типу там, я не знаю, солодкі ці трубочки, я їх обожнюю просто. І я приходив додому, і там буквально одна серія серіалу, і я просто лупанув всю пачку, плюс там тисяча двісті калорій, і ну все, я сижу з набитим пузом, і мені тяжко, важко, і якби просинаюсь я то, теж з таким станом не дуже добрим. Зараз я все це виключив. Сьогодні буде, мабуть, перша вечеря, коли я їм щось типу ось такого мучного, бо приходять, приходять до нас друзі, і я, я вирішив трохи випендритися і зробити те, чого я ще ніколи не робив. І тому це буде, коротше, креветка в такому томатному якомусь міксі. Я знайшов рецепт в інтернеті з фетою і з оцим хлібом таким грецьким. Коротше, щось я відійшов від теми. Зараз я зміксую цей коктейль і повернемося. Мами то. М. Боже, кожного разу, як в перший раз, смакую саме ось цей смак. Чесно кажучи, мені раніше якось протеїн, типу, ну, я був до нього, до нього равнодушний. Я його пив, але тому що треба радше. Але ось цей смак, якщо комусь цікаво, French Vanilla Cream – це просто <laughs> бомба, тому що ось якщо з молоком його мішати, і там, ну, з молоком або з водою, типу молоко плюс вода, або просто молоко, то воно смакує реально як молочний коктейль, дуже смачний, а там цукру майже немає. Тобто там, ну, все, все це один протеїн майже. Коротше, це виходить, ну, просто бомба. Е, так ось, що я хотів сказати, що я після того, як прям взявся за харчування, теж моя наречена мене підтримала, ми зараз такі обидва на спорті. Ну, ми якби давно вже тренуємося і так далі, але зараз ми прям перейшли на такий режим посиленого слідкування взагалі там і за фізичною активністю, і за харчуванням. І я помітив, що в мене набагато взагалі швидше стала працювати голова. Я взагалі людина така, типу, системна, я би так це окреслив. Тобто я дуже не люблю, коли щось іде не по плану. Я дуже люблю все записувати. У мене блокнот є, куди я щовечора записую повний список справ на наступний день. І якщо щось там я не виконую, а це було дуже часто раніше, тому що я міг там собі наставити умовно десять задач, котрі, ну, не те, що, типу, там, сходити в магазин або застілити ліжко. Це були такі, ну, задачі довольно часохлонні.
І ось, ну, я, звісно, не все робив там, бо я думаю, що багато людей, котрі там намагаються якось організовувати свій час, вони стикаються з тим, що, що вони просто не роблять всього того, що вони заплановують. І мене це дуже виводило з колії, мене це дуже бісило, я починав себе якби за це осуджувати. По-перше, за те, що я наставив собі стільки справ, котрі, ну, об'єктивно, типу, в рамках одного дня вивести дуже складно. А по-друге, що я це не зробив. І ось, так, зараз, секундочку. Дуже важливо випити це, поки ще є пінка, бо вона робить всю справу тут. Так ось, спустя досить невеликий час після того, як ми перейшли на ось це посилен-, посилене слідкування за взагалі харчовими і здоровими звичками, десь приблизно через там два, два з половиною, три тижні у мене прям я відчув такий імпульс певного дня, коли в мене якби голова стала працювати реально набагато швидше. Я, по-перше, перестав себе навантажувати дуже сильно з цими задачами, а по-друге, я реально почав їх всіх виконувати. І мене це прям так драйвануло сильно, що я почав набагато більше встигати, і я почав робити ті задачі, котрі, ну, раніше, типу, в мене, типу, не те, щоб якби не було сил їх робити, а якось от вони, типу, такі некомфортні були, що, ну, коротше, це, це задачі, котрі виводять тебе з зони комфорту. І я ось, ну, типу, не міг якось до них підступитись, мені все було то, то лінь, то, типу, ще якась поважна причина. І через це я цього не починав робити. Зараз отримую задоволення від того, що раніше мені здавалось прям таким, що, ну, це треба зібрати, зібрати чехли, щоб почати це робити. Це дуже прикольно. До речі, я ось зараз п'ю цей коктейль, я вам зараз розповім, як раніше виглядав мій раціон. Якщо казати там про мікро чи макронутрієнти, я не знаю, білки, жири, вуглеводи – це мікро чи макронутрієнти. Коротше, я швиденько пробіжусь по тому, що я раніше робив, і типу, чому я вважаю, що мене зараз стан набагато краще саме через харчування. По-перше, тому що е, я об'єктивно їв недостатньо білку. В плані тренувань у мене ніко-, ну, добре, ніколи, поки я якби регулярно системно займаюся, не було проблем із, власне, регулярністю, сорі за тавтологію. Тобто в мене стабільно раз на два дні тренування, і я так по такому ритмі займаюся там вже, ну, там, два роки десь. Але я не ріс, скажімо так, в мене пропорції тіла зміну-, змінювались, але не з таким темпом, як хотілося би. І ось я остань-, за останній місяць зрозумів, чому це було так. Тому що я об'єктивно їв дуже мало білку. Зараз, я вам скажу, у мене сніданок складається з абсолютно такого ж сніданку, котрий я їв там останній рік, але ще до цього я, я випиваю ось такий протеїновий коктейль. І це виходить десь сімдесят грамів білку. Я важу там вісімдесят вісім кілограмів, Округлимо. І мені, щоб, ну, об'єктивно, щоб, типу, нормально функціонувати, рости, мені потрібно, ну, я думаю, що близько двохсот грамів білка на день. Тобто зараз за сі-, е, за сніданок я з'їдаю сімдесят грамів, потім в мене перекус п'ятдесят грамів, це теж для мене дуже велике відкриття було, якби <laughs> цей рецепт, я його потім якось вам покажу в іншому відео. Взагалі, якщо вам цікаво, цікава ця тема взагалі і моє особисте життя, то дайте, будь ласка, знати в коментарях, чи мені варто взагалі цим всім займатися. Коротше, хоча я, мабуть, і так буду цим всім займатися, бо мені це просто хочеться робити. Добре, неважно. Е, і таким чином я набираю за два прийоми їжі ще до обіду вже стільки білку, скільки я набирав раніше за весь день. І то не завжди. Але це не єдине, не єдина причина, чому зараз я відчуваю себе набагато краще. В принципі, слідкування за харчуванням, слідкування за там, фізичною активністю, воно тебе якби ще більше, ну, знову ж таки, воно тебе просто дисциплінує. І коли ти постійно, ти, ти тримаєш себе, я не скажу, що це якби через силу, але ти тримаєш себе ось в цій регулярності, в цій системі, і це тебе ще більше підігріває на те, щоб виконувати задачі, котрі ти запланував. Десь там ти чувству-, ти відчуваєш себе впевнені, впевненіше у якихось задачах, у якихось справах, тому що ти вже зміг, наприклад, е, привести себе до того, що ти регулярно і там стабільно, правильно харчуєшся, тренуєшся. І я зараз розумію, починаю, мабуть, розуміти людей, котрі, е, ну, ось цю поговорку, що в здоровому тілі здоровий дух. Тому я раджу кожному, хто, у кого, можливо, є зараз такий стан, такий, знаєте, жиденький, коли ти, типу, встаєш, ніби все окей, але там півдня пройшло, ти ще там, ну, суттєвого нічого важливого там в праці або там в чомусь іншому важливому для себе не зробив, і потім ти вже такий трохи уставший ходиш. Друзі, почніть просто з якихось маленьких кроків, почніть трохи менше їсти солодкого, реально, це дуже важливо. Я зараз не їм майже солодке. До речі, ось сьогодні, сьогодні у мене виходить читміл, тому що ми були там на відкритті квіткового магазину у Вроцлаві, і там був торт, просто шикарний торт був. Я дуже кайфанув, коли його з'їв, але я кайфанув також через те, що я до цього, ну, я не пам'ятаю, коли я востаннє їв прям солодке таке кондитерку, знаєте, там я можу черешню з'їсти. Це, ну, добре було б це рахувати, але <laughs> я не рахую. Ось. Коротше, почніть просто з цього, почніть з... Спочатку це буде обмеження, так, але потім ви самі зловите кайф від того, що ви ось тримаєте, тримаєтесь в такому тонусі, і інші, якби, справи, інші сфери життя, вони сто відсотків підтягнуться до цього. Ось. Коротше, це все, що я хотів сказати. Я зараз буду починати кидати ось ці шикарні креветочки у воду, щоб вони розморож-, розморожувались, і буду все це нарізати, готувати і так далі. Всім, хто їсть або буде їсти скоро, бажаю смачного. Підписуйся на канал, я буду дуже радий, якщо людей тут буде ставати більше. Я собі, до речі, знову ж таки, я не знаю, чи я зупинюсь взагалі сьогодні з цим відео. Е, я собі також ставлю, звісно, якісь там чекпоінти, цілі. І ось я собі, я щось дуже сильно в себе повірив. Я на початку року, коли тільки планував ці ка-, цей канал створювати, я собі відмітив, типу, там п'ятдесят підписників, галочка, сто підписників і так далі. І ось я собі відмітив тільки до п'я-, п'ятисот підписників ці кліточки, куди я можу проставити галочки. Зараз на вас вже, нас вже більше чотирьохсот, е, пройшло трохи більше, ніж півроку, але як працює ось мозк людини, цікаво. Я бачачи, бачачи те, що якби в мене іде прогрес швидше, ніж я планував на початку, я собі ще наприкінці ч-, напри-, я собі поставив ціль зробити п'ятсот підписників ще на кінець червня. Тобто, розумієте, так? Я собі спочатку планував на початку року зробити п'ятсот, зараз за півроку я планував вже <laughs> зробити п'ятсот, в мене не вийшло, тому я... Але все ж таки, я, не, я через це не сильно, е, огорчаюсь. І мені кожного разу якби приємно дивитись, що людям, будь-кому я відкликаюсь, що люди підписуються, починають слідкувати. Тому дякую всім, хто дивиться. І чао, до нових зустрічей.